Жодне свято в моїй родині не проходить без цієї страви. І для початку я нарізаю свинину невеликими кубиками. І на кожен кілограм м'яса я беру 200 грамів сала, яке теж нарізаю невеликими кубиками. На кожен кілограм м'ясної сировини беру 20 грамів солі, а спеції додаю за смаком: чорний перець, мелений коріандр, мелений лавровий лист і гірчиця в зернах. Ще знадобиться свіжий часник, і його я пропускаю через прес. На кожен кілограм м'ясної сировини вливаю 75 мл дуже холодної води та перемішую. До речі, кишки, м'ясо та спеції я купувала в Сільпо по цінотижикам. Кишки на 10 хвилин я замочила у воді, а потім добре промила. А начиняти ковбасу я буду за допомогою спеціальної насадки для м'ясорубки. Кінці кишки я не зав'язую, просто лишаю вільний край з обох сторін. Кишку набиваю доволі таки щільно, але без фанатизму, щоб не лопнула. І поки я набиваю ковбасу, в мене на плиті вже закипає вода. Ковбасу кладу в окріп, накриваю кришкою і залишаю на 20 хвилин. Варити не треба, просто залишаю ковбасу в окропі. А сама за цей час розігріваю духовку до 180 градусів. Ковбасу викладаю на деко, застелене пергаментом, і відправляю в духовку запікатись. І ви тільки погляньте на цю смакоту. Смак я навіть не буду описувати словами. Я думаю, що ви й самі уявляєте, наскільки це смачно.